Книга пророка Міхея, розділ третій. І я сказав: слухайте ж, голови Якова і князі дому Ізраїля, чи ж не належиться вам знати справедливість, вам, що ненавидите добро і любите зло, вам, що здираєте з них шкіру і тіло з костей їхніх, і що їсте народу мого тіло, і лупите з них шкіру та ламаєте їхні кості, і кришите їх, наче в горщику, немов у казані м'ясо? Тоді до Господа будуть взивати, та Він не відповість їм, обличчя своє на той час від них сховає, тому що лихі їхні вчинки. Так говорить Господь проти пророків, що його народ обманюють, що поки мають що зубами гризти, мир віщують, а тим, хто не дає їм у рот нічого, війну проголошують. Тому ніч буде вам замість видіння і темрява замість вгадування. Сонце зайде над пророками, і день над ними потемніє. І тоді засоромляться видющі, і застидаються ворожбити, усі вони покриють собі губи, бо не буде від Бога відповіді. Я ж, повний сили, духу Господнього і справедливості і потуги, щоб виповісти Яковові його переступ та Ізраїлеві гріх його. Слухайте ж, голови дому Якова і князі дому Ізраїля, ви, що бридитеся справедливістю і викривляєте усе праве. Ви, що будуєте Сіон кров'ю, Єрусалим злочином. Проводирі його судять за гостинці, його священники вчать за плату, пророки його вгадують за гроші. Та ще й на Господа здаються, кажучи: хіба Господь посеред нас не пробуває? На нас біда не прийде. Тому-то через вас Сіон буде розораний, як поле, а Єрусалим стане звалищем, гора ж, де храм, горою, вкритою лісом.